Прес-клуб «Реформ» сьогодні розпочинає інтерв'ю прес-конференцію на тему «Корупція на Львівщині. Боротьба і результати». Учасники сьогоднішнього заходу: Галина Борейко, заступник прокурора Львівської області, Роман Яблонський, заступник начальника управління Служби безпеки України у Львівській області і водночас начальник спецпідрозділу з боротьби з корупцією та організованою злочинністю цього ж управління. Марія Коник, заступник начальника територіального управління Державої, Державної судової адміністрації у Львівській області. Коли ми говоримо про корупцію, є один чіткий показник, такий арифметичний, статистичний. Це кількість порушених кримінальних справ, проваджень, не знаю, що перед тим оперативно-розшукових заходів. Відтак, як ці справи передаються до суду, і відтак, які рішення виносить суд у так званих корупційних справах. І тоді ми маємо замкнене коло спостережень за тим, як суспільство бореться проти корупції. Тому прошу наших спікерів у першій десятихвилинці розповісти оцю статистику, а відтак ми перейдемо у форматі прес-конференції до запитань щодо уточнень цієї статистики і тих нюансів, які цікавлять насамперед громадськість, медіа, ну і, звичайно, усіх громадян України, мешканців Львівської області. Отже, пані Галина Борейко, заступник прокурора Львівської області, буде другою, оскільки, напевно, більше зараз статистичної інформації є у руках у пана Романа Яблонського, заступника начальника управління ес бе у у Львівській області. Так? Я маю на увазі конкретних результатів з приводу порушень кримінальних справ антикорупційних і передання цих справ до суду. Не так?
Скажімо так, взагалі боротьба з корупцією є компетенцією органів Служби безпеки України, але не відноситься до їхньої підслідності. Тобто всі виявлені факти порушення антикорупційного законодавства ми передаємо за підслідністю в той чи інший правоохоронний орган, який наділений повноваженнями розслідувати такі справи.
Тобто прокуратура або поліція?
Так то, так.
Прокуратура або поліція, так. Добре. Ну так ми якраз починаємо з того.
Антикорупційне бюро, так.
Тобто ви стоїте на початку, ваша оперативно-розшукова діяльність, ви знаходите, потім передаєте в підслідність прокуратурі або поліції, а потім доходить до суду, а потім суд виносить рішення.
Так.
Так, ланцюжок?
Звичайно.
Ну тоді прошу, будь ласка, розкажіть, кому, які справи, ну або статистику за підслідністю передавали У С Б У Львівській області. Дякую.
Прошу. Так. Ну, почнемо з того, що в умовах сьогодення питання боротьби з корупцією і злочинністю заслуговує особливої уваги.
Ес бе у Служба безпеки і надалі залишається послідовною у виконанні своїх завдань по боротьбі з цими явищами. Слід зазначити, що з початку поточного року за матеріалами управління Служби безпеки у Львівській області і іншими правоохоронними органами розпочато близько п'ятдесяти кримінальних проваджень, з них за статтею триста шістдесят восьмою, тобто одержання неправомірної вигоди Кримінального кодексу України, розпочато двадцять три кримінальних провадження. Якщо брати по категоріям осіб, стосовно яких ці провадження були розпочаті, десять з них стосовно працівників Національної поліції, в тому числі і стосовно окремих керівників підрозділів районних, два стосовно працівників податкових органів, два стосовно працівників Державної прикордонної служби, одне стосовно службовців пенітенціарної служби, одне службовців Державної служби надзвичайних ситуацій, одне стосовно митників. Крім того, із таких, яких слід зазначити окремо, це провадження розпочате Національним антикорупційним бюром за матеріалами управління ес бе у Львівської області стосовно судді місцевого суду, який був затриманий в цьому році на гарячому під час одержання неправомірної вигоди. Також одне провадження стосовно депутатів однієї з міських рад Львівської області, які за незаконну грошову винагороду допомогли підприємцю в отриманні земельної ділянки для будівництва готельно-розважального комплексу. Що важливо в цьому, що попередньо ця земельна ділянка була виділена для учасників АТО. Тобто вони фактично змінили цільове призначення і за грошову винагороду передали цю ділянку. Це із тих проваджень, які розпочаті, окремі, в окремих з них ще триває досудове слідство, в окремі з них вже передані до суду. На даний момент, з початку року, у провадженнях, які розпочаті в цьому році, в попередніх роках, в нас вже засуджено сім осіб за статтею триста шістдесят восьмою Кримінального кодексу України. Серед найбільш таких значимих засуджень можна відмітити засудження до восьми років позбавлення волі суддю одного з суддів міста Львова. Реальний термін вісім років, затриманий він ще був ще п'ять років назад, якщо я не помиляюся, просто дуже довго тривали судові слухання цієї справи. В цьому році він вже засуджений. Що стосується боротьби з корупцією адміністративно караною, спецпідрозділом складено тридцять один протокол про правопорушення, пов'язані з корупцією в цьому році. На даний момент в судах позитивно, можна сказати, розглянуто з накладенням штрафів тринадцять з цих протоколів, інші знаходяться на розглядах в судових органах. В основному ці протоколи складаються стосовно депутатів місцевих рад, які всупереч законодавству сприяли в отриманні земельних ділянок собі або своїм родичам, тобто голосували за прийняття таких рішень. От в цілому із результатів, які в цьому році Все. Сподіваюся, що завдяки спільним зусиллям ми далі будемо боротися, викорінювати це явище. Дякую.
Пані Галина Борейко, заступник прокурора Львівської області.
Доброго дня всім присутнім.
Тепер статистика прокуратури, так?
Так, я перш за все би хотіла розділити, скажімо так, боротьбу з корупцією на два таких види, де передбачена відповідальність як адміністративна, це за вчинення адміністративних правопорушень, пов'язаних з корупцією, та кримінальна відповідальність за вчинення кримінальних правопорушень. Щодо статистики, то хотіла би зазначити, що суб'єктами, які уповноважені складати адміністративні протоколи, пов'язані з корупцією, за які передбачена адміністративна відповідальність, належить прокуратура, органи поліції національної та Служба безпеки України. За шість місяців цього року даними суб'єктами складено сто шістдесят чотири адміністративні протоколи. З них тридцять шість – це органами Служби безпеки, шістдесят п'ять – Національної поліції і шістдесят три – органами прокуратури. З тих всіх протоколів зараз розглянуто судами сто вісімнадцять, інші перебувають на розгляді в суді. Осіб визнано винними і призначено їм стягнення у вигляді штрафів. Найбільш такими поширеними правопорушеннями це є порушення обмежень щодо сумісництва та сумісності з іншими видами діяльності, це є порушення вимог фінансового контролю і порушення вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Найбільш актуально, скажімо так, на Львівщині це є правопорушення, пов'язані з запобіганням та врегулюванням конфлікту у земельній сфері. Як вже було наголошено заступником начальника ес бе у Львівської області, депутати і органи, керівники органів місцевого самоврядування зайняли таку тенденцію, приймають рішення про виділення собі або своїм близьким родичам земельних ділянок, в тому поряд з тим відмовляють у наданні її іншим мешканцям того чи іншого населеного пункту. Таких протоколів складено у нас сто дев'ять, які розглянуті, про надання земельних ділянок площею майже більше як вісімнадцять з половиною гектарів. До таких осіб накладено стягнення в розмірі дев'яносто однієї тисячі гривень. Що стосується кримінально караної корупції, вже було частково наведено певні цифри, але ще би хотіла уточнити, що такі провадження розслідують як органи Національної поліції слідчі, так і слідчі органів прокуратури. До суду скеровано всього тридцять дев'ять кримінальних проваджень, це цьогорічних і цього, які зареєстровані цього року. Органами поліції скеровано двадцять п'ять і слідчими органами прокуратури чотирнадцять. Є сім вироків, яких осіб визнано винними і призначено ту чи іншу міру покарання.
Дякую. Пані Марія Коник, заступник начальника територіального управління Державної судової адміністрації Львівської області. Тут дуже цікаво. Чи вам доведеться повторити всі ті цифри, про які говорили пан Яблонський і пані Борейко? Чи, можливо, статистика Державної судової адміністрації інакша в силу тих, через ті причини, що, може, ви інші періоди берете, або
Дивіться, доброго дня всім, по-перше.
Я так запитую, тому що бачу, ви слухаєте, дивитесь свої записи і щось не збігається, правда?
Так, так, так. <laughs> Не збігається, тому що в нас трошечки інші форми звітів, і вони дійсно вони затверджені наказом Державної судової адміністрації України. Ми звіти ці збираємо двічі на рік, тобто за перше півріччя шістнадцятого року в мене є статистика, є за минулий дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ну, я так собі порівнювала, наприклад, з п'ятнадцятим роком окремі види, наприклад, правопорушень, пов'язаних з корупцією в порядку кодексу адмін, про адмінправопорушення, і тобто, чи їх збільшилося, чи зменшилося навіть вже станом на півріччя шістнадцятого року. І по кримінальних провадженнях в нас є дві форми звітів. Тобто є форма один один, це в порядку, про розгляд справ в порядку кримінального провадження. Сюди включаються всі справи, які надходять у звітному періоді, плюс ті, що не розглянуті в минулому звітному періоді, і ті, які розглянуті в звітному періоді. Тобто сюди включаються ті, що набрали і не набрали законної сили. Є інша форма звіту, форма шість, куди включаються справи і засуджені особи, вірніше особи засуджені, які по вироках лише які набрали законної сили. Тобто там дані можуть не співпадати у зв'язку з тим, що справа може розглянута бути ще в минулих звітних періодах, а набрала законної сили в цьому звітному періоді, тобто в першому півріччі шістнадцятого року, і, відповідно, ну, не співпадає з формою один один, форма, звіт, звітність форми шість.
Пані Коник, я дякую вам за це пояснення. А тепер скажіть свою статистику.
От, це я просто, та, а тепер кажу статистику безпосередньо.
А той, хто уважно буде дивитися це відео, він зможе собі перемотати вперед, назад, зіставити все, де збігається, де не збігається. Аналітична робота, вона теж потрібна для медіа, для тих, хто займається питанням боротьби з корупцією. Прошу.
Ну, я почну з Кодексу про адмінправопорушення, тобто зі справ про адміністративні правопорушення. Ну, у нас не ведеться статистика по тим органам, які проводили, там, які складали адмінпротоколи, чи якщо це кримінальні провадження, проводили досудове розслідування, а просто кількісні дані йдуть, так? От, що стосується справи, дійсно, сто сімдесят друга стаття зі значком сім, це порушення вимог щодо запобігання і врегулювання конфлікту інтересів, це найбільше було в першому півріччі шістнадцятого року, надійшло таких справ шістдесят вісім, з них розглянуто п'ятдесят шість, сорок сім накладено штраф і дев'ять закрито з тих чи інших підстав. На, на, на другому місці йде стаття сто сімдесят два зі значком шість, це порушення вимог фінансового контролю, двадцять сім справ надійшло, всі вони розглянуті, двадцять, на двадцять шість осіб накладено штраф і щодо однієї закрито. Потім йде сто сімдесят два зі значком чотири, порушення обмежень щодо сумісництва та суміщення з іншими видами діяльності п'ятнадцять протоколів надійшло, одинадцять з них розглянуто, на дев'ять, решта або відправлені на дооформлення, або не розглянуті. На дев'ять осіб накладено штраф і щодо двох закрито. Потім ще дві справи надійшло по статті сто сімдесят два зі значком п'ять, порушення встановлених законом обмежень щодо подарунків.
Щодо одержання подарунків, одна з них розглянута і накладено штраф на особу. І ще одна сто сімдесят друга зі значком дев'ять невжиття заходів щодо протидії корупції надійшла і закрито її було у зв'язку з відсутністю складу адміністративного правопорушення. Це що стосується адміністративних справ про адміністративні правопорушення. Що стосується криміналь-, кримінального провадження, от, власне, от в цій формі звіту один один, я говорю, про яку я говорила, в них, в нас там розділено йде по розділах Кримінального кодексу, і лише окремі статті виділяються, що можна сказати, що ну, конкретно по статті, так? Зокрема, виділяється та ж триста шістдесят восьма, надійшла одна справа в першому півріччі в місцевій, в один з місцевих.
Що це за стаття?
триста шістдесят восьма одержання хабар, одержання неправомірної вигоди зараз, вірніше, а п'ять було залишкових.
Таку статтю.
Ну, а е, інших, ну, принаймні з тих, що виділені в цьому звіті, ну, я не видно, тому що вони всі можуть бути, зрозумієте, вкупі. Наприклад, якщо там розділ Кримінального кодексу злочину у сфері службової діяльності, вони всі включаються в той загальний розділ, і, ну, я не бачу точно там по яких статтях конкретно, чи по чи це триста шістдесят шоста, чи триста шістдесят сьома, чи триста шістдесят дев'ята і так далі. Видно тільки триста шістдесят восьму одна надійшла. Хіба можу сказати дані по е, от тій формі шість, так як я вже говорила, по, по, е, рішення, по яких набрали законної сили в першому півріччі дві тисячі шістнадцятого року. От, зокрема, е, по злочинах у сфері службової діяльності щодо вісімдесяти шести осіб у першому півріччі дві тисячі шістнадцятого року е, вироки набрали законної сили. З них тридцять чотири особи засуджено, щодо п'ятдесяти закрито провадження і двоє виправдано осіб. І ще найпоширенішим злочином є сто дев'яносто перша стаття. Ну, по них найчастіше надходять до суду справи, це привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. І, і в першому півріччі шістнадцятого року щодо тридцяти восьми осіб по цій статті вироки набрали законної сили.
Статистикою все, так? Отже, зробили такі,
В загальному все. Ще за п'ятнадцятий рік є статистика, якщо цікаво.
так? Ну то вже буде про тенденцію.
А, і я перепрошую, ще по сто дев'яносто першій, от видно її теж в формі один один, привласнення, я ж, я ж прочитала тільки що привласнення, якщо дослівно, привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем.
Тобто, що це за стаття? Ну, ми так... Ага, так.
Три справи надійшло, ой, сімнадцять справ надійшло в звітному періоді до судів е, області в першому півріччі шістнадцятого року. І три були з минулих ще не розглянуті. А лише чотири розглянуті з них в цьому півріччі.
Так, статистику маємо. Тепер тенденції, куди рухаємося, з ким, як і навіщо. Прошу ставити запитання.
Поява... Та, прошу. Я думав, буде пауза.
Інформагенція ЗІК, Наталя Шутка. Ну, про гучні затримання корупціонерів, хабарників чуємо часто, зокрема в нашій області також. Але потім ті справи якось йдуть в суди, і там або занадто м'які вироки їм призначаються. От мене цікавить статистика, скільки таких осіб отримали покарання у вигляді реального позбавлення волі за минулий рік чи за це півріччя цього року.
Якщо брати, ну, я так розумію, це питання до мене, так? Якщо брати статистичну звітність, я вам просто поясню, які там у нас дані відображаються. Відображаються дані про позбавлення волі, так? Але чи це реально, чи, чи він звільнений зі іспитовим строком, чи по амністії і так далі, по статтях не видно, по статистичній звіті. По статистичній звіті. Це треба звертатися конкретно в суд. Якщо ви знаєте конкретні випадки, то звертайтеся. Звідки у вас така інформація, що занадто м'які вироки виносяться судами? Якщо санкція статті передбачає там, ну, або взагалі не передбачає позбавлення волі і є пом'якшуючі обставини, то чому суд не може людину звільнити з випробуванням?
Тобто тут можливо запитати, яка кількість кримінальних проваджень передається до суду у відсотковому, у відсотковій часті, та, часті доходить. Це прокуратура Ес Бе У могли би сказати. А потім
Я дозвольте два слова. Я хочу сказати, от, за період дві тисячі шістнадцятого року у нас засуджено за триста шістдесят восьму одержання неправомірної вигоди чотири, сім осіб, із них четверо засуджені до штрафів, а троє засуджені до реальних термінів позбавлення волі. Це із того, що є в цьому році.
поява Національного антикорупційного бюро полегшує життя прокуратурі, Ес Бе У, ну, Національну поліцію ми окремо запитаємо ті, хто займається слідством чи ні,
Я два слова скажу з приводу цього.
в боротьбі з корупцією.
Національне бюро – це є окремий орган, який має певну свою підслідність кримінальних проваджень, і вони мають свій напрямок роботи. Тобто в них є свої задачі, свої завдання, свій орган досудового розслідування, де вони цим і займаються. Прокуратура має свою категорію проваджень, які, скажімо так, розслідує або здійснює аналіз по здійснення досудового розслідування. Тому кожен займається своєю роботою, я думаю, мав би надальше тим і займатися.
Так, ну, наприклад, в положенні про НАБУ є такий пункт, що воно має право витребовувати справи, які стосуються корупції. Скільки НАБУ витребувало таких справ в управлінні Ес Бе У у Львівській області або в обласної прокуратурі?
Ну, в нас вони справи не можуть витребувати оперативно-розшукові, вони можуть витребувати кримінальні провадження.
Кримінальні провадження.
Це не підслідність Служби безпеки. У нас кримінальних проваджень по триста шістдесят восьмій немає, і вони у нас їх не витребовують. З появою Національного антикорупційного бюро не змінилась робота управління та й служби в цілому. Вони просто мають свою категорію суб'єктів, які відповідають згідно статтям, які вони розслідують. Тому якщо ми раніше це передавали в прокуратуру, певну категорію суб'єктів, зараз ми передаємо в НАБУ. Так само передаємо і в прокуратуру, і в міліцію. Тобто не змінилась наша робота, ми як працювали, так і працюємо.
Для вас нічого не змінило. Тобто додався ще один орган, куди передають для, для розслідування.
Розслідували.
Запитання прошу. Немає запитань. З корупцією у нас все зрозуміло, так? А журналісти були, за вашою пам'яті, обвинувачені в корупційних справах?
На, наскільки, скажімо так, статистика свідчить, що не були.
Не були. А прокурорські працівники?
Е,
От скільки в дві тисячі п'ятнадцятому - дві тисячі шістнадцятому році, це ж, або, а можливо, за підсумками, за підсумками Майдану, скільки прокурорських працівників.
ну це зараз, це ми якраз, ну, ви таку статистику питаєте, яка, скажімо так, минулі роки, десь ми зараз це питання не піднімаємо.
Тобто,
Крім цього, відносно працівників, якщо такі кримінальні провадження є, вони не розслідуються органами прокуратури, слідчими прокуратури.
а оце цікаво. Тобто, якщо е, факт корупції виявлений в прокуратурі, то розслідує хто? Якщо в ес бе у, то розслідує хто? Якщо в поліції, то розслідує хто? Є якісь правила, чи це
Якщо, наприклад, в ес бе у теж залежить від категорії посад, але взагалі працівники Служби безпеки є військовозобов'язані, тому військова прокуратура в цілому.
угу.
Окрім категорій посад, які віднесені до НАБУ.
До НАБУ? А в, щодо прокуратури?
Прокуратура розслідується відносно посадових осіб. Кримінальні провадження.
Ну, прокуратура сама ж сама розслідує стосовно працівників прокуратури?
Ні, відносно працівників прокуратури прокуратура не розслідує.
А хто розслідує?
Розслідує Національне бюро.
Національне, а до Національного бюро хто розслідував?
Розслідувала прокуратура.
Тобто до появи Національного бюро факти корупції в прокуратурі розслідувала сама прокуратура.
Не, не, не цей орган, в якому здійснено вчинено кримінальне провадження.
А, ну, просто інший орган прокуратури, ви, вищий.
Так, вище, вищестояще, інша область, інша це.
Тобто, якщо в обласній прокуратурі, то Генеральна прокуратура, якщо в районній, то обласна.
Так, так. Так, так.
Так, колеги, запитання, прошу.
Генпрокурор оголосив таку акцію в Україні, у Львівській області, зокрема, що потрібно ловити велику рибу.
Що ви вважаєте за цей період останнього року і півроку цього, що найбільше досягнення правоохоронців в боротьбі з корупцією, який найбільший хабар було викрито, яку справу розкрито? От що ви можете сказати таким, як приклад, що от справді спрацювали, довели до суду, був вирок, чи там має бути вирок, належно все там спрацювали?
Ну, з приводу такої категорії справ, про яку ви зазначаєте, такі справи є нелегкі, такі справи є багатоепізодні, вони повинні, скажімо, отримати велику доказову базу, відповідно, це не питання місяця, два чи трьох місяців, як ви говорите. Але такі напрацювання є, такі є ще справи до судового розслідування, такі справи вже скеровано до суду. До прикладу, як ви всі знаєте, з останнім це заступник директора Д П НАК «Нафтогаз» «Укрзакгеології» на отриманні хабара півтора мільйона гривень. Тобто, як приклад є, але ця справа також ще тривала, тому що проводиться досудове розслідування і вона буде мати логічне завершення до суду.
Була інформація про те, що на хабарі затримали начальника Франківського райвідділу поліції. Чи справа вже передана до суду, які там зараз ситуація?
Так, дійсно зареєстровано кримінальне провадження за фактом отримання та вимагання хабаря начальником Франківського відділу поліції. На даний час справа в досудовому розслідуванні і ближчим часом буде скеровано до суду.
Так, ще запитання? Пауза. Запитання соціальних мереж. Одразу кілька, а ви собі, будь ласка, спікери, виберіть. Які кримінальні провадження НАБУ витребувало у ес бе у? Не знаю, чи ви про це можете говорити. Які рекомендації спікерів щодо посилення ефективності боротьби з корупцією? Які галузі за статистикою є найбільш корумпованими на Львівщині торік цього року?
Ну, як показала статистика, найбільш корумповані сфери – це і земельна сфера. Землю, скажімо так, що стосується як адміністративної корупції, кримінальної корупції, тобто багато землі, яке вже було зазначено, передається близьким родичам, особам, які приймають рішення про виділення земельної ділянки. Відповідно, статистика свідчить, що найбільш корумпована це і земельна сфера. Що стосується покращення, скажімо так, та роботи антикорупційного законодавства, якби воно покраще впливало на подальше прийняття рішень законних, також тут хочу поділити на адміністративну відповідальність і кримінальну. Є проблема, і, скажімо так, хочу її озвучити, що коли протоколи про вчинення корупційного адміністративного правопорушення пов'язані з корупцією скеровані до суду, то наші правопорушники вживають всіх заходів для того, щоб уникати відповідальності. Вони вживають ці заходи з приводу затягування судового розгляду, скажімо так, отримують листки непрацездатності, будь-яким чином хочуть спростувати ті докази, які прокурор наводить, наводить в суді, викликом там ряду свідків, яких не потрібні, експертиз, які не потрібні. Ми знаємо, що згідно Кодексу України про адміністративне правопорушення, строк притягнення до відповідальності – це є три місяці з моменту складання протоколу. І наші правопорушники вживають. Звичайно, прокурори в судових засіданнях в межах своїх повноважень використовують всі заходи для того, щоб справа була розглянута своєчасно. А ми знаємо, що згідно Кодексу України про адміністративне правопорушення такі справи розглядаються впродовж п'ятнадцяти днів, не завжди вони розглядаються в цей строк. І, скажімо так, самі правопорушники шукають свої методи. Тому одна з пропозицій, яка була і вже висунута Генеральною прокуратурою, щоб десь, скажімо так, збільшити строк притягнення до адміністративної відповідальності. Тому не завжди є питання в правоохоронних органах, відповідно, правопорушники також вживають цих заходів, щоб уникати цієї відповідальності. А ми повинні з тим боротися.
Пане Яблонський, ваші рекомендації щодо посилення ефективності боротьби з корупцією, може взаємодії між...
Ну, е, взаємодія налагоджена між правоохоронними органами, що стосується Львівщини, це однозначно. Ну, я що б ще міг би зазначити? Про адміністративну сказали, що стосується кримінально караної корупції, ну, у нас в зв'язку з змінами в ка пе ка у нас склалася така ситуація, що у нас людина затримана по триста шістдесят восьмій не може бути на, на період проведення досудового розслідування взята під варту, тому що це категорія злочинів не відноситься до тих, по яким обираються такий вид запобіжного заходу. На мою думку, це трошки, ну, впливає на розслідування таких справ, тому що раніше фактично людина, яка обвинувачилась, яка була затримана за підозрою в одержанні неправомірної вигоди, перебуваючи під вартою, було простіше, я думаю, працювати і слідчому. Зараз, на жаль, така тенденція, всі виходять під заставу. І далі працювати тяжче.
Тобто така велика неправомірна вигода, що вистачає ще й на заставу. Це такий закадровий голос, такий суб'єктивний мій. Запитання, прошу.
Ірина Рівнова, Західнет. У мене запитання до пани, пані Галини Борейко. Наскільки мені відомо, пані Галина минулого року в липні проходила конкурс на керівника прокуратури номер два Львівської і не пройшла. Як відбувалося призначення на посаду заступника прокуратури Львівської області цього року?
Трошки далі від мікрофона, бо ви заблизько говорите, так.
Як відбувалося призначення на цю посаду нинішню пані Галини і чи передбачений конкурс на посаду заступника?
Е, так, в липні місяці я займала посаду прокурора Шевченківського району міста Львова. Був проведений конкурс, були подані мої документи. Конкурс, скажімо так, на керівника десь я не зайняла і зайняла інші кандидатури. Тобто, думаю, конкурс відбувся, скажімо так, відповідно до чинного законодавства. Людина прийнята і працює зараз на посаді львівського прокурора, керівника Львівської місцевої прокуратури номер два. А мене було переведено на посаду начальника відділу на цей час нагляду за органом досудового розслідування прокуратури Львівської області. А на посаду заступника прокурора Львівської області приймає рішення генеральний прокурор і конкурсу не передбачено згідно чинного законодавства.
Так, запитання прошу. Немає більше запитань? Ну, тоді нам залишається подякувати вам за те, що ви взяли участь у нашому заході на тему «Корупція на Львівщині. Боротьба і результати». І одне прохання, коли будуть запитання під відео або в соціальних мережах, будь ласка, або ви, або ваші колеги, які працюють разом з вами, відповідальні за зв'язок з громадськістю, з мас-медіа, нехай би реагували.
Звичайно, по кожному факту нами буде відреаговано.
Дякуємо. На все добре.